У Павлограді останнім часом почастішали ворожі атаки. Через регулярні обстріли люди дедалі частіше стикаються зі стресом та тривогою. Ми поспілкувалися з містянами і запитали, як вони відновлюються після таких днів та що допомагає впоратися з напругою.
Я займаюся спортом. Так. І постійно я щось або я бігаю, або я тренуюсь, або в мене є гімнастика, є ще спосіб, просто можна малювати, слухати музику, можете приготувати, якщо є можливість, щось смачненьке, щоб відчути смаки.
Думаємо про це, стараємося уникати таких можливостей, там, де, щоб себе не наражати на небезпеку таким чином.
100 грамів все добре.
Роботи багато, <laughs> навіть ніколи і стресанути, якщо чесно.
А по ночам виходите до укриття або ще кудись, да?
Да. Да.
Так как оговтуємося? Ніяк.
Ну, можливо, щось робите, щоб себе заспокоїти або якось втішити паралельно.
Честно сказать. Ну, есть такое, то, что переживания и все. Как бы, а так основного ничего.
Фахівці зазначають, що в умовах регулярних обстрілів стресові реакції серед населення є поширеним явищем. Психологи радять зберігати рутину, обмежувати перегляд новин та знаходити час для простих дій, які допомагають відновити внутрішній баланс.
Чимось займатися обов'язково, да, якось відволікатись від новин, менше читати новини, знаходити час на свої власні хобі і родиною займатися.
Попри поради фахівців, для багатьох містян стрес від атак залишається відчутним. Особливо це стосується тих, хто проживає обстріли не лише в Павлограді, а й у сусідніх громадах.
Я з Лозової. Вообще-то у нас сегодня ночью я не спала, еле на ногах стою. Так же само всі, уже всі попривикали. Це вже втягнулося.
Такого прям страху немає?
Ну як, просто тривога якась і все, більш нічого.
Попри втому та виснаження, жителі Павлограда і прилеглих громад продовжують пристосовуватися до умов постійної небезпеки та шукати власні способи впоратися зі стресом. Фахівці нагадують, під час повітряної тривоги важливо дотримуватися правил безпеки, а за потреби звертатися по психологічну підтримку. Кирило Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.